Привіт! Я хочу розповісти про свого домашнього улюбленця, хом'яка Михайлика. Він живе вісім місяців. Його, мені його подарували на день народження. Я за ним доглядаю, прибираю, годую. Він веде нічний спосіб життя. Вдень він спить, а вночі він бігає по клітці, їсть та любить крутити колесо. В нього є просторна клітка, свій маленький будиночок, де він ховає свої запаси їжі. Ж. Ж. Він любить їсти спеціальний корм, сир, фрукти та овочі. Я дуже рада мати такого улюбленця.